У Москву на парад Побєдобєсія приїхали лідери країн, яких російська пропаганда називає союзниками Кремля. Але якщо придивитися уважніше, це союзники не Путіна, а це союзники Сі Цзіньпіна. Китай фактично провів демонстрацію впливу на території Росії, показавши, хто насправді тепер формує новий антизахідний блок. Аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Парад дев'ятого травня у Москві Кремль хотів використати як привід показати, що Росія все ще могутня і впливова держава, яка не знаходиться в ізоляції. Продемонструвати це мав вражаючий склад запрошених лідерів так званих дружніх держав. Проте не так склалося, як гадалося. Не те, щоб у Москву ніхто не приїхав, але насправді зарубіжні лідери приїхали не до Путіна. І побачити це можна зі списку високих гостей, які завітали до Москви на свято Побєдобєсія. Бо, як я вже казав, нічого спільного зі вшануванням пам'яті жертв Другої світової війни це дійство не мало. Відразу відкинемо тих, хто за визначенням у прямій залежності від Росії і тому не міг відмовитися. Я кажу про псевдоутворення Кавказу, Вірменію і Білорусь. Нас цікавлять інші персонажі. І на перший погляд список лідерів держав із Азії, Африки, Південної Америки та навіть Європи – це такий собі клуб дрібних диктаторів та автократів. Але не варто недооцінювати усю цю строкату публіку, бо насправді за всіма ними нависає тінь Китаю. Ось дещо цікаве про країни та їх взаємини з Китаєм, лідери яких приїхали в Москву. Почнемо з Африки. Такі країни, як Чад, Гвінея, Буркіна-Фасо, Зімбабве, Ефіопія, Республіка Конго, Центральноафриканська Республіка та навіть Єгипет отримують від Китаю економічну допомогу, кредити та інвестиції, а то й пряму участь у розбудові інфраструктури чи видобутку корисних копалин. Я вже якось розповідав про те, як Китай за кілька десятиліть перефарбував чорний континент у червоне. Ідемо далі. Гості з Азії. Лаос. Китай фінансує та будує залізничні проєкти, посилюючи економічну інтеграцію. М'янма – інвестиції в інфраструктуру та енергетику, включаючи порти та трубопроводи. Для Монголії Китай – основний торговельний партнер. Навіть для В'єтнаму, попри історичні суперечки, Китай є одним із головних торговельних партнерів, зокрема у галузі електроніки та текстилю. В Південній Америці для Бразилії Китай також став головним торговельним партнером, особливо що стосується сільського господарства та мінеральних ресурсів. Венесуела так взагалі повністю залежить від Пекіна, бо Китай – головний кредитор країни. До того ж Каракас змушений віддавати Китаю нафту в обмін на фінансову допомогу. Туди ж можна віднести і Кубу, де Пекін інвестує в інфраструктуру та технології, поглиблюючи політичну та економічну залежність Гавани. Тепер Європа.
Сербія – це на даний момент мало чи не головний економічний форпост Китаю в Європі. Піднебесна інвестує в інфраструктуру та енергетику. А, наприклад, Словаччина, як і Сербія, бере участь у китайській ініціативі сімнадцять плюс один. Це формат співпраці Китаю з країнами Центральної та Східної Європи в рамках глобальної китайської стратегії експансії «Один пояс, один шлях». В цій тусовці не вистачає тільки Орбана, але він не полетів до Москви з ідеологічних міркувань. Мовляв, його погляди на результати Другої світової розходяться із позицією Росії. Може здаватися, що у цю категорію не потрапляють країни Центральної Азії, колишні радянські республіки Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан. Мовляв, там завжди був дуже сильний вплив Росії, зокрема і через російську мову, пресу, економіку та військове співробітництво. Але тут ключове слово «був». Останнім часом, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вплив Москви на цей регіон значно послабився. Та й самі центральноазійські країни воліли б дистанціюватися від агресивної Росії. І Китай не змарнував можливості цим скористатись. Так, для Казахстану Китай вже давно є головним інвестором в інфраструктуру та енергетику, а також партнером у рамках Шанхайської організації співробітництва. В Узбекистані, Киргизстані, Таджикистані Пекін активно інвестує в інфраструктуру та промисловість, надає кредити, зміцнюючи економічні зв'язки та свій вплив у регіоні. Так що, як бачите, гостей московського параду значно більше поєднує із Сі Цзіньпіном, ніж з Путіним. То як гадаєте, до кого насправді приїхали в Москву усі ці високі гості? Ось вам ще одне підтвердження мого припущення. Деякі із запрошених гостей спочатку не підтверджували участь у параді. Зокрема, лідер Сербії Вучич та прем'єр Словаччини Фіцо скаржилися на здоров'я. Не хотів їхати і президент Казахстану Токаєв. Але після того, як Москва оголосила про візит Сі, позиції змінилися. І лідери, які тижнями тримали паузу, опинилися на московській трибуні. І це сигнал, вектор руху, демонстрація лояльності не до Росії, а саме до Китаю. Сі Цзіньпін фактично перетворив Москву на майданчик для презентації нового світового порядку, який створює не Росія, а Китай. Це не перший такий випадок. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в Пекіні пройшов форум «Один пояс, один шлях», де Китай зібрав десятки лідерів, здебільшого з глобального півдня. Росія була там, але лише як одна із багатьох, а не як співтворець. І Москва активно підіграє новій ролі Китаю, своїми руками зробивши Сі Цзіньпіна центральною фігурою урочистостей дев'ятого травня. Навіть у питанні російсько-української війни Китай демонструє себе як силу, яка знаходиться над процесом, стежить за ним і контролює. І головне, війна в Україні для Пекіну – це не просто війна, це тест, скільки ще триматиметься Захід і наскільки послідовним він буде. Для України ж ця ситуація має дуже конкретні наслідки. Бо якщо хтось досі думав, що Росія в ізоляції, це не так. Вона не ізольована, вона підпорядкована Пекіну. Це означає, що економічного тиску Заходу недостатньо. Росію рятуватимуть китайські гроші, китайські технології і китайська дипломатія, а в разі чого ще й іранські дрони, північнокорейські снаряди та дружні голоси в ООН. Якщо війну проти України почала Росія, то зараз проти нас воює ціла мережа режимів. Що це як не третя світова війна? А отже, Україна має вистояти не лише у протистоянні з Росією, але й чинити опір системі, в якій Москва не головне зло, а лише інструмент глобальної геополітики. Ми на передовій нової світової війни. Не такого лідерства ми прагнули, але що ж, вовка боятися, у ліс не ходити. Ото таке.